Друзі, вітаю! 14 травня. Я сьогодні з вами Валерій Клочок і буду займатися зараз не дуже вдячною справою. Виправляти помилки і факапи інформаційних повідомлень, які з'являються через те, що хтось когось не так трактував, бо хтось щось, можливо, не так сказав. Що я маю на увазі скандальний матеріал у виданні The New York Times про те, що ж власне сказав Буданов, а нібито щось і не досказав. Дійсно, сьогодні у цьому виданні з'являється великий аналітичний матеріал про те, що відбувається на Харківщині з коментарями очільника головного управління розвідки Кирила Боданова, який потім впродовж дня сам і спростував власне свої слова. Чи вони не дочули, чи вони перекрутили, давайте спробуємо зараз розібратися, бо це направду, дуже важливо, оскільки це видання стало продовженням інформаційно-психологічної спецоперації росіян щодо їхнього типу шаленого успіху на Харківщині. Хоча я вам говорив і раніше, говорю нині, і, ну, принаймні, на даний момент мене є підстави стверджувати, що це не зовсім так. У росіян там далеко не все, слава Богу. Підписуйтесь, коментуйте, ну і обов'язково, друзі, поширюйте це відео друзям своїм, щоб вони більше знали правдивої інформації. Сьогодні її є, але не так багато, як, наприклад, хотілося, б, тому що брехні ще більше. Підписуйтесь, коментуйте, ставте подобайки і, звісно, пересилайте це відео тим, кому вважаєте за потрібне поінформувати. Отже, видання New York Times публікує матеріал із гучним заголовком, зіткнувшись з наступом Росії. Високопоставлений український генерал малює похмуру картину. Це повідомлення, матеріал Великий Нью-Йорк Таймс опубліковано 14 травня 2024 року о 3 годині 31 хвилині ранку. За нью йоркським часом а тепер додавайте 8 годин до цього, і ви будете мати Київський, тобто об 11.30. Ну і від цього після цього відразу в українських змі поніслась. Паніслась зрада, тому що там написали, що Буданов сказав наступне. І я вам зараз наведу 5 основних цитат із цього матеріалу, щоб ви розуміли, що ж власне написали. Зсу мають мінімальні резерви та брак зброї. Так пише видання, і зараз вже цю новину також погнали змі. Друге ситуація на межі з кожною годиною. Ця ситуація наближається до критичної. Ну, дійсно, за великим рахунком можна точно так говорити, тому що навіть уже ввечері сьогодні держсекретар США Ентоні Блінкін, який приїхав до нас з офіційним візитом. Я про цей візит розповідав у своєму попередньому відео. Залишаю вам посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться, він сказав дійсно, що в Україні зараз критична фаза війни. Так і є. До речі, дуже прошу вас, аби ця критичність була меншою. Долучіться до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Вони на Лиманському напрямку виконують бойові завдання. І окремі їхні підрозділи за офіційною інформацією також є на Харківщині. В описі під відео там є посилання на конверт привату, де можна це зробити. Кожні 2 гривні, повірте, дуже серйозний доробок до загальної справи перемоги над російським агресором. Повертаємося до Буданова. Третє про що було сказано: російські атаки на північному сході мають на меті розтягти і без того незначні резерви українських солдатів і відвернути їх. Від боїв деінде. Ну, в принципі, тут ніякої загалом брехні то й немає, тому що от пишеться вже от четвертий пункт, який я вам хотів навести: усі наші сили або тут, або в Часовому Яру, сказав Буданов, нібито. да І далі його пряма мова: вони виділяють лапками. Я використав усе, що у нас є. На жаль, у нас більше нікого в резерві немає. Ну і тут якраз ця <кхід> зрада, зраденька поніслась і. Далі він говорить е, нібито, що оцінив, що українські сили зможуть укріпити свої лінії та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. Але він очікує, що Росія розпочне нову атаку північніше Харкова у Сумській області. Ну і ближче до вечора Сумська обласка обласна військова адміністрація робила заяви, аби пояснити, що ж нібито сказав Буданов, що насправді сказав Буданов, яка його пряма мова сьогодні є правдивою. Так, багато сьогодні Боданова у цьому відео, але, друзі, він став знову лідером інформаційного дня. Його всі цитують, і це треба пояснювати. По-перше, як поточний він, і я кілька днів попереду говорив про те, що основним завданням це було моє припущення, зараз ствердження генерала. Основним завданням Російської Федерації на Харківщині є посіяти паніку всередині України. І багато тих, хто навіть є військовослужбовцями, сьогодні цьому підігрують. На жаль, так. І створити нібито буферну зону, але це не зовсім так. Далі пряма мова буданова, слухати уважно. Перш за все, посіяти хаос і паніку всередині держави. Всі ці розмови про буферні зони і так далі. Ну так а де вони її роблять? На двох окремих напрямках. Ви їх бачили на карті Діпстейт. А між ними як з буферною зоною, зоною буде а вправо вліво з буферною зоною. Це не серйозна проста розмова. Це офіційна позиція, яку озвучило російське керівництво. Ми щоб виправ... виправдати те, що вони будуть робити, хоч якось пояснити росіянам, що вони роблять зараз в Харківській області. Вони дійсно перебувають там і. Маю на увазі розвідники, і Буданов також перебуває там, ви це бачили, можливо, в телемарафоні. По факту, пішли на двох окремих напрямах, ніякої соцільної смуги немає, і дійсно немає. І в принципі, поки що ми не бачимо, щоб це було реально зробити. Та і місто Білород, скажімо так, не сильно це йому допомогло. Що мається на увазі? Набір фраз. Зрозуміло, тепер пояснюю і роз'яснюю. Він говорить про те, що нібито росіяни проводять цю операцію в Харківській області військову для того, щоб створити буферну зону і відсунути подалі війська, які обстрілюють Білгород. Мовляв, це допоможе їм. Але ви добре знаєте, що буквально а, чи не щодня а, здійснюються якісь там атаки по Білоруській області. Це ніяк росіянам не допомагає. Більше того, вони влаштували підрив цілого. Під'їзду будинку житлового для того, щоб виправдати свої ці наступальні дії на Харківщині. Мовляв, ми дивіться, боремося із терористами. Але вже як провели розбір розбір цієї події, і я проводив у себе на каналі, то там банально примітивний черговий рязанський сахарок, як то Патруша, влаштовував раніше по території всієї Росії. Нічим іншим ФСБ, в принципі, займатися не вміє, просто примітивний тупий тероризм. І ще одну вам наведуться Тату Буданова. Вони ще не кинули в бій абсолютно всі свої сили. Я думаю, що в найближчі дні все, що в них є, вони вже використають, скажімо так, все, що в них було в прикордоні, воно вже задіяно. Далі їм потрібно вводити свої резерви. Скільки у них є, питання поки що, звісно, відкрите. Але від цього й потрібно відштовхуватися для того, щоб прогнозувати подальші дії росіян. Натомість, я бачу, що в останні кілька днів, ну, спочатку. Початку з початку, вибачатися тавтологією так званого наступу росіян на Харківщину? То ми лише і займаємося тим, що спростовуємо інформаційні повідомлення, які лунають від росіян, що на зараз реально відбувається там, яка ось крайня інформація, яка є. За п'ять діб Росіянам вдалося просунутися на 7,5 км до населених пунктів Глибокий Лук'янці. На напрямку Вовчанськ Росія трохи відкинута. Ви це повідомлення бачили з офіційних повідомлень Генерального штабу Збройних сил України. Інформація про оточення Вовчанська, м'яко кажучи, неправда, а прямо кажучи, брехня. Бої ведуться на підступах до населеного пункту. Вовчанськ не оточений. Успіх російського прориву це інформаційне перебільшення, його фактично немає. Це є основна мета посіяти паніку як серед бойових частин Збройних сил, так і в глибокому тилу України. Я думаю, що я вам ніякої таємниці не відкрив. Загалом це абсолютно очевидно. І зрозуміло, але на превеликий жаль, ми маємо деякі негативні повідомлення, до прикладу, що стосується побудови фортифікаційних спорід, споруд у Харківській області. Так, є вже сьогодні виявлені факти недобросовісного, м'яко кажучи, відношення посадових осіб до виконання своїх обов'язків. Я більш ніж переконаний, що за це буде жорстоке покарання тим, хто відповідальний. Ну, принаймні, ця вся історія із наступом скриває дійсно. Наші пухлини, які є тут заперечувати це складно, і я маю сподівання, що реакція влади буде відповідним чином дуже швидка. Ну так само, як сьогодні дуже швидко змінюють навіть і військове керівництво. Багато є оціночних суджень з цього приводу, але, хоча б така історія, це також приваблива в тому сенсі, що швидко і оперативно реагують на ті виклики, які є, виправляють помилки. Ну і далі Буданов сказав, що на даний момент завдання стабілізувати лінію, а потім почати відкидати їх через кордон. Наплив українських резервів зумів частково порушити їхні плани. Це пише вже Нью-Йорк Таймс, і це правда. Так само, як вони пишуть, що головна мета Росії відвести війська від часового яру. Дійсно, дуже велика маячня понеслася сьогодні в ЗМІ. Як бачите, все надто складно. І е, якраз цим е, відео я зараз вам намагаюся спростувати купу фейкових повідомлень, які були опубліковані в цьому матеріалі у провідному західному виданні. Так, зарубіжна преса останніми, ну не те, що скажу там останнім часом, останніми місяцями грішить цим дуже серйозно. Що з власне відбувається на Сумському напрямку? Тому що також він сьогодні в центрі уваги. Як пише видання New York Таймс, то Буданов сказав, що він очікує, що атаки в Харківській області триватимуть ще 3-4 дні. А після цього очікується, що російські сили зроблять потужний наступ у напряму Сум, приблизно в 90 милях на північний захід від Харкова. Так пише New York Таймс. Звісно, це викликало переполох, і в тому числі в Сумській області. Сумська обласка, обласна військова адміністрація відреагувала на заяву Кирила Боданова щодо наступу росіян на Сумщині і запевнила, що ситуація контрольована. Натомість Боданов зовсім не те говорив. Росіяни через проблеми в Харківській області, говорить він, не зайшли в Сумську область, хоча це планувалося. І далі, ось, послухайте його пряму мову. Що стосується Сумської області, Росіяни насправді з самого початку планували самого початку, вибачте, в мене тут незручності певні. самого початку планували е, операцію так само і в Сумській області. Е, станом на зараз невеликі угруповання сил вони утримують в прикордоні на напрямку, скажімо так, у них це місто Суджа з нашого боку. це Сумський напрямок, але ситуація допоки їм не дозволила приступити до активних дій і розпочати, розпочати скажімо так, здійснення свого плану. Тобто, ще раз повторюю, що сказав Богдан: Росіяни від самого початку планували операцію в Сумській області. Наразі вони утримують невеликі сили на кордоні. Я більш ніж переконаний, що ви знаєте про роботу диверсійно-розвідувальних груп у цьому регіоні і навіть від своїх знайомих. І принаймні про це повідомляє часто Генеральний штаб. Це місто суджа з їхнього боку, а з нашого напрямок на суму. Але поки що ситуація не дозволяє їм приступити до активних дій і почати здійснення свого плану. Отак От сказав Богдан. Так що фіксуйте речі, друзі, будь ласка. І я не випадково вам кажу, поширюйте це відео, друзям, нехай дивляться і розуміють, що власне відбувається. Тобто фільтруйте інформацію. Пропоную вам робити це зі мною разом на моєму youtube каналі. Підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, коментуйте так, відео набере більше переглядів. і нас з вами тут освіченої аудиторії буде більше. І на сам кінець додам вам ще пару слів стосовно візиту Ентона Блінкіна, відео про е, яке я робив уже на каналі попереднє посилання в правому верхньому кутку, яке я вам анонсував буквально кілька хвилин тому. Нині, коли я вам готував це е, інтерв'ю, це відео, то Блінкін давав прес-конференцію, де він, власне, сказав наступне: що нинішній етап війни для Києва критичний. Тому тут Буданов нібито не збрехав, але головне, як то подати. Так от він стверджує про наступне: США працюють над питаннями надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони. Ще одну систему ППО нам надали з Німеччини. Це система Петріот. Олаф Шольц сказав, що відірвав як від душі в нього і так їх мало, але вирішив передати Україні за це, за це йому честь і Хвала. Друге, додаткова допомога від Сполучених Штатів Америки, як сказав Блінкін, надійде до, на поле бою на найближчим часом, найближчими днями. Я думаю, що вона точно вже в дорозі, коли такі заяви робляться, то політики, ж ви ж самі розумієте, хочуть собі заробити побільше золотих медалей і балів, тому 100% допомога буде. І наступні місяці вимагатимуть від України багато чого. Чого саме він не поточнив, але я думаю, що не лише від України, а й від наших партнерів. На чим усі активно працюють? Я скажу вам власне спостереження, що те, як сьогодні артикулюють західні наші лідери. Партнери, ну мені не те, що скидається, а перекинений у їхній збентеженості. Очі в них зробилися великі, і круглі перелякані. Тому вони мобілізуються і не випадково навіть Естонія говорить про те, що ми вже готові навіть війська свої відправити до України. Поки що в Західний регіон нехай виконують тилові завдання, а щоб інші частини Збройних сил України, які були в резерві, були перекинуті на фронт. Так бояться. Ну і це добре. Нехай бояться і краще нам допомагають. Друзі, прохання ще раз підписуйтесь, коментуйте, бо ви самі бачите, що робиться в інформаційному полі. Війна дуже активно триває. Навіть поляки вже створюють цілий підрозділ, який буде займатися відбиванням інформаційних атак російських уже в них всередині в Польщі. Коментуйте, підписуйтесь з вас, подобайка. Не забудьте задонатити хто має таку змогу і бажання. Посилання на донат ви знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную і і не перемикайтесь все себе Україна!